Друзі, гості каналу, підписники, вітаю вас на своєму каналі. Ну що, друзі, по просьбу своїх підписників, а то й вас, зніму сьогодні відео про свою саморобну картоплекопалочку. Розкажу її розміри, ну, з чого вона там зроблена, буде, думаю, цікаво. Бо дуже багато пишуть, е, ну, напиши розміри, я їх так не помню. Думаю, вам зніму, е, розкажу, як її правильно зробити. Думаю, комусь дуже буде цікаво і, думаю, дуже корисне відео. Бо дуже багато людей, ну, задають такі питання про цю саморобну копалочку. Так що, погнали. Так, друзі, наша саморобна копалочка. Трошки вона, звісно, поржавіла, але нічого. Цього року я трошки захалтурив, не змастив саме це рало, але нічого. Ну що, поїдемо по розмірах, розкажу вам, які тут нюанси є. Дивіться, ось оцей квадрат довжиною п'ятдесят п'ять сантиметрів, це передній квадрат. Е, Теж розкажу зараз, які тут нюанси є. Як його правильно зробити. Ай, з цією рулеткою. Е, так, е, дивіться. Як його правильно виставити, щоб це рало, щоб ви змістили до колеса вправо, наприклад, і щоб воно йшло по центру радка. Це все треба вищитувати, друзі, по своїй колії, яка у вас колія в тракторі і так далі. Дивіться, ось, наприклад, у вас колесо, ось край колеса, де це рулетка, і ось розпашка, бачите. Получається, щоб у вас колесо йшло в трактора по міжрадді, а розпашка сама, щоб йшла по центру радка. Ну, щоб не збоку не де, щоб розорувало чітко картоплю, викидало всю наверх. Я думаю, це зрозуміло. Тоді будете дивитися, будете міряти, якого вам квадрата треба, чи довшого оцього, чи коротшого, бо всякі є розміри. Є вузькі, якісь мототрактори, є вузенька колія, є взагалі хтось до мотоблока. Це все треба вищитувати, вимірювати, друзі. Так що беріться дуже до уваги. Не ліпіть, що зразу тако взяли по моїх розмірах і там його варите. Це буде неправильно, це вам кажу зразу. До кожного трактора почти треба індивідуально його це все розраховувати. Я думаю, я зрозуміло розказав. Тоді ви вимірюєте цього квадрата і, і вже дивитесь, як вам цю рамку зміщать. Чи вправо ось о саму, чи вліво. Щоб вам виставити так було, де щоб ця, щоб ця розпашка стояла чітко е, по центру е, радка. Ви скажете, та клешні бігають, там як хочете, можна це. Ну є в кого, що повертаються, ну, клешні нормально, є в кого, що не повертаються так. І як сильно дуже клешні повертать кудись, то оцей носак буває десь на бік такого, воно не, ну, не йде рівно, це вам кажу зразу. Так що беріться дуже до уваги, це теж. Е, Далі, дивіться, друзі. По поводу оцеї рамки трьохточки, ось, о, ну, ви поняли, на навіску.
Як її правильно, який її треба розмір, висота? Зараз я вам розкажу, як правильно поміряти. Міряйте по своєму тракторі. По моїй цій рамці я не совітую робити, тому що в мене саморобний трактор, воно вам не, ну, не підійде. Це кажу зразу. Міряєте по своєму тракторі, де у вас вал, наприклад, е, нижній, де крепляться клешні, від цього вала, від центру до центру вуха міряєте, наприклад, у вас там сорок, наприклад. Ви ще накидаєте сантиметрів шість, і виходить сорок шість. І тоді робите оцю висоту на сорок шість. Я думаю, це зрозуміло. Міряєте, яке у вас там розстояння до цього вуха, і тоді ще накидаєте шість сантиметрів. Тоді у вас оця рамка, оця вся, оцей зад не буде не вісіти, не задертий вгору. Буде паралельно землі. Бо хтось скаже, може, а що там вінтом вирівняєте? Не вирівняєте ви ніколи його так. Бо я, ну, це я такі на плужки завжди вару, цю рамку міряю по трактору, ну, на все навісне. Так що це дуже, е, так, дуже воно важить, так скажемо. Оце. Е, далі, друзі, ось, о, бачите, розпашка у мене два вуха таких зроблено, і розпашка кріпиться. Чого в мене тут два вуха, а не одне? Як я розорую перші радки, в мене вставляю розпашку сюди, виходить, у це вухо, і в мене чітко йде колесо в міжрадді, а розпашка йде чітко по радку посередині. Потім, якщо вже через радок розорав картоплю, і виходить, ну, по слідуючій, по слідуючому кругу вже розорую через радок, у мене виходить вже розпашка в цьому вусі йде збоку. Я вже не хватає навіски, тягну, наприклад, там у бік, його, ну, стягую всю цю рамку, а воно не хватає. Тому я зробив ще одне вухо таке всередину. І тоді в мене чітко все йду по тих розораних рядках двома колесами, і чітко у мене посередині розорується радок. Я думаю, це зрозуміло. Далі по рамці підемо. Е, цей довжиною квадрат до цього поперечного сорок сантиметрів. Цей так само, друзі. Тут, ну, труба тридцять друга оцинкована у мене приварена, це розкос такий. Я думаю, це все зрозуміло. Тут у мене сімдесятий голок приварений поперек. Ще один нюанс такий є, зараз вам розкажу. Бачите, ось в середині міряю вам це розстояння в рамці двадцять вісім сантиметрів. Е, меншим його не робіть. Можете більшим зробити його трошки, але не менше. Тому що, зараз вам розкажу, дивіться, оце розстояння від розпашки до колеса ось. Якщо воно мале, починає або тут забиватися, якщо зілля є, або впирається ця земля в кол-, ой, в колесо це, і починає воно не розкидати нормального радка і не розорює нормальне колесо. Так що беріть це теж до уваги. Ну, тут пальці в мене, бачите, в кого які пальці варите або зверху, або знизу, там на цьому квадрату. І це різниці немає. Це, я думаю, це все теж зрозуміло. Тут у мене стоючка така, друзі, бачите, квадратна. Ну, це цельний метал, але нема різниці. Тут воно, виходить, З того краю так впирається, двадцять сантиметрів по центру так воно стоїть ця стоечка. Це колесо з газового балона. У мене на каналі є, як я їх роблю, так що переходьте, шукайте, дивіться. Якщо не знайдете, пишіть коментарі, я вам силочку скину. Це все, я думаю, зрозуміло. Перейдемо, друзі, тепер до розпашки самої, вам розкажу. Перо оце у мене з культиватора, виходить, оця ласточка шириною вона у мене тридцять, тридцять два сантиметри, друзі, тридцять два сантиметри. Так, бачите, вона прикручена на двох болтах, можна її приварювати, я колись її приварюю, прикручував, як хочете. Далі ці прутики зараз поміряємо і розкажемо. Зараз пройдемося про яка тут відстань між ними. Дивіться, перший у мене йде три з половиною, тут розстояння, а другі всі по три сантиметри. Оце розстояння пішло. Я думаю, зрозуміло. Далі довжину зараз поміряємо. Нижній прутик у мене, починаємо з нижнього. двадцять один сантиметр, він заходить сюди під перо. Другий прутик двадцять два сантиметри. Третій прутик двадцять три сантиметри. Четвертий прутик дев'ятнадцять сантиметрів. І п'ятий прутик у мене дванадцять сантиметрів. Ну, і тоді дивитесь, трошки їх е, е, тако під уклоном ложите туди тако. І, ну, і так, щоб були трошки, і назад трошки. Ну, по-різному. Будете дивитися, пробувати, експериментувати як. Я його все на око вару, ці прутики, дивлюсь, щоб вони тако рівненько стояли і так. Чим більше ви тако їх сюди тако витягуєте, то воно лучше буде розкидати. Якщо будете ложити назад, воно менше буде розкидати. Я думаю, це зрозуміло. Ну, думаю, друзі, вроді все розказав. А, це теж, виходить, ось. Ну, посередині двадцять сантиметрів відкинули, і посередині у мене ця лапа стоїть. Я, я, тут такого і вже не буде. Якщо ви десь здвинете чи, чи сюди, чи сюди цю стрілку, саму розпашку, тут нічого вам такого не дасть. Це можете робити. Ну, думаю, так, вроді все об'яснив. Що непонятно, пишіть, щось поправимо, якщо щось не так. Так що, друзі, отаке вийшло відео. Обов'язково поставте подобайку, підписуйтесь на канал. Ну і всім миру, здоров'я і добра. Всім пока-пока.